Привіт, guys! І це знову Настя, я знову з вами. Коротше, сьогодні у нас дванадцяте нуль четверте, і знаєте, що це значить? І скажіть, ви знаєте, що це значить? Швидше за все ні, але я вам скажу. Це означає, що до літа лишилося п'ятдесят днів. Ну, вже цей день трішки пройшов, і нам калькулятор показує, що до літа лишилось рівно сорок дев'ять днів, сім годин, дванадцять хвилин і на даний момент тридцять шість секунд. Як часто ми любимо пов'язувати якісь зміни в житті з такими от подіями. Там, наприклад, більше займатися спортом перед літом, щоб потім виглядати краще, розвивати нове хобі, змінювати, коротше, щось в житті. От, нас дуже сильно такі події тригерять, і я вирішила об'єднати е, корисне з приємним і веселим. Це Project п'ятдесят і початок літа. Це буде кайфовий матч. Тепер в двох словах, що таке Project п'ятдесят. Можливо, ви бачили всі ці естетичні картинки, відоси, там, де люди беруть цей челендж. Вони бувають різні, є Project п'ятдесят на п'ятдесят днів, є складніший челендж на сімдесят п'ять днів. Коротше, їх безліч в інтернеті. Це такий, наче, челендж самому собі по самовдосконаленню. Основна його суть в тому, що ти береш сім ключових звичок, які ти будеш е, на протязі цього шляху розвивати в собі і тим самим змінювати себе на краще. Я надіюсь, ця моя подорож буде супер весела і я беру вас з собою. Насправді це не так просто, що я взяв цей челендж і почав його робити. Оскільки я люблю систему, автоматизацію і усю оцю цю штучку, я хочу підготуватися як потрібно, тому що, як я вже говорила, в більшості випадків ми не приходимо до результату саме тому, що в нас немає системи. Тому я буду застосовувати всі свої знання, які я знаю, аби пройти цей челендж до кінця, тому що я себе вже знаю. У мене вже були такі ем, спроби у цих челенджів чогось іще, і в основному вони провалювалися. На жаль. <laughs> Ну як, не завжди, але ем, хочу на цей раз робити трошки більше кроків, аби все-таки, якщо і fail, то не такий швидкий. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, моя система буде в Notion, і якщо ви також захочете її отримати, то дивіться це відео до кінця, і я розкажу, як це зробити. Найперша штука – це потрібно зрозуміти твоє навіщо. Навіщо ти хочеш цим займатися? Просто пофаниться, ти хочеш справді змінити своє життя. Якщо ти хочеш змінити це життя, то в якій сфері? Чому саме ці зміни тебе очікують? Що буде, якщо ти не змінишся? І так далі. Для того, щоб все це собі гарненько прописати, я заходжу в той шаблончик, яким я вже з вами поділилася. Це смарт-цілі, і буду створювати нову ціль, яка буде називатись Project п'ятдесят.
Закінчила робити простір свій для цього проекту, де я буду кожного дня трекати прогрес. Я насправді ще не вирішила, буду це я робити в Notion щодня, чи, можливо, я зроблю собі такий швидкий застосунок. Я часто ним користуюсь для трекання звичок. І потім щотижня буду сюди переносити. Коротше, побачу, не знаю. Але я зробила. І я хочу вам його показати. Так, ось так він виглядає. Я виділила сім ключових правил, які я хочу дотримуватися на цьому тижні, на цьому шляху. Тут у нас будуть щоденні завданнячка, там ми можемо їх відтрекати і нам буде показуватися прогрес. Щоб створити нову, ви вже знаєте, що потрібно просто нажати на Day. Тут буде статистика взагалі по всіх звичках, які я буду виконувати, як часто і так далі. Як ключові звички я для себе виділила наступні сім. Ви також їх можете модифікувати під себе і робити так, як вам подобається, але я їх переробила так, як подобається мені. Перше – це однозначно прокидатись перед восьмою годиною ранку. Це не тільки тому, що це допомагає потім тобі мати більше часу в дні. Я просто ще, мені здається, людина, яка набагато краще, продуктивніше працює вранці і ввечері взагалі не можу нічого робити. Тому мені краще основну таку ем, велику роботу, великі плани робити на ранок. А якщо просипаюся пізніше, то потім у мене остається менше часу вранці. Тому це важлива буде звичка. Наступне – це одна година без телефону. І я сьогодні вже виконала, до речі, ці перші дві. Я прокинулася о сьомій і першу годину повністю була без телефону. Дуже класно, тому що коли в тебе ця година не зайнята телефоном, перевіркою соціальних мереж чи ще чимось, то ти наче ідеш і робиш ту ранкову рутину, яку тобі потрібно зробити, ту зарядку, яку тобі потрібно зробити. Реально, ти після того, як виконуєш ці всі маленькі дії, вже відчуваєш себе набагато продуктивніше, ніж коли ти просто тільки прокинулася, годину посиділа в телефоні і е, тільки поснідала вже десята година ранку. Так, наступним пунктом це робити одну годину активності щодня. Сюди може входити будь-що. Це може бути зарядка, йога, спорт, якісь прогулянки, пробіжки, велосипед, будь-що. Це має бути активність. Я не хочу собі ставити якісь супер такі тяжкі рамки, там обов'язково кожного дня робити одну годину спорту, тому що тоді це буде не здорово. І е, я думаю, набагато краще поставити собі от звичку, яку тобі набагато простіше буде досягнути, але ти її досягнеш, ніж не робити нічого. От, тому просто от більше рухатися, більше відчувати себе в тонусі і тим самим покращувати своє здоров'я. Наступний пунктик – це читати десять сторінок книги на день.
Також це може бути книга, може бути медіум, наприклад, або аудіокнига, неважливо, от щось, щось таке. Наступний пункт – це е, триматися якоїсь дієти. Це не буде, знову ж таки, це не буде якась супер жорстка дієта, яку не можна ніяк порушувати. Це швидше те, що протягом тижня я буду намагатися робити собі більше якихось салатів, можливо, готувати якусь рибу, тому що е, досить багато нездорового харчування присутнє в мене. Взагалі більше їсти, тому що я можу взагалі забути поїсти, і це ненормально. Е, що стосується солодощів, то на будні максимально їх прибрати, а на вихідних собі дозволяти. Єдине що, знову ж таки, тут важливо себе суперсильно не обмежувати, і я собі буду дозволяти так само їсти, коли я захочу, коли будуть якісь там свята. Також п'ятим пунктом, ні, це вже шостим пунктом у мене стоїть одна година на побудову благотворчого суспільства. Якщо ви не знаєте, я волонтерю в міжнародному такому русі, який називається Creative Society, благотворче суспільство українською, і це міжнародний рух, реально нас дуже-дуже багато. Благотворче суспільство – це те суспільство, де хотіла би жити абсолютно кожна людина. От якщо ти зараз задасиш собі питання, в якому світі хочу жити я, і твоя відповідь це й буде благотворче суспільство. Остання звичка, яку потрібно здобути, це записувати весь прогрес. Я це буду робити або в Notion, як я сказала, або в Habit Tracker якомусь, або, можливо, просто в щоденнику, де воно приживеться, знаєте, бо дуже часто щось десь починаєш, потім воно загублюється. Тут потрібно зрозуміти, що працює саме для тебе, і продовжувати це саме в тому місці. От, тому по звичках це все. До речі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які звички хотіли би ви собі здобути за цей період і чи хотіли би ви долучитися до такого челенджу. Як я вже говорила, я хочу застосувати всі свої знання, які в мене є, аби зробити цей шлях набагато простішим. Тому, аби не провалити цей челендж, я також додам трішечки гейміфікації, про яку я, до речі, розповідала от в цьому відосику. Яким чином я хочу задіяти цю гейміфікацію? Я хочу зробити собі такий roadmap або план, карту, не знаю, щоденних тасків. Знаєте, кожного дня ти заходиш в додаток, там в гру якусь, і тобі щодня нараховують якісь там монетки, бонуси, і чим довше ти заходиш, тим більше ти отримуєш в результаті. Хочу зробити щось те ж саме. У мене є п'ятдесят днів, а значить я можу, наприклад, виділити якийсь бюджет на подаруночки самій собі і зробити, наприклад, п'ять таких подаруночків. Тобто з кожним рівнем подаруночок буде ставати все прикольнішим і прикольнішим, прикольнішим і прикольнішим. Щоб навіть якщо я в день колись щось не зробила, в мене все рівно лишилася мотивація продовжувати, продовжувати і продовжувати. От, краще мати два невиконаних дня, чим кинути це на половині, тому що два, два рази щось там десь недовиконувала. От що саме я хочу зробити? Це застосувати досвід, який у мене був позитивний минулого разу. Що це таке було? Минулого разу мені дуже сильно допомагав мій хлопець, тому що я хотіла робити спорт, але в мене не вистачало мотивації, я постійно забувала.
І ми зробили для себе такий, ну я зробила для себе челендж, а він допоміг мені з подарунком в кінці. Я займалася по програмі Хлоєчки, можливо, ви знаєте, там так прикольно, також вона зараз зробила свій власний сайт. Дуже круто, тому що кожного дня в тебе є якісь завдання, і в тебе там тридцять днів програми, двадцять вісім днів програми. І моя задача була пройти програму до кінця, і мені буде якийсь е, спортивний подаруночок. Він подарував мені спортивну юбочку, і це дуже було прикольно, тому що реально я щодня робила якусь зарядку, щоб отримати той подарунок. Це було класно. І хочу тепер зробити те ж саме, тільки для себе, самої собі. Я виділю невеликий бюджет для цього, і в мене є такий застосунок вішліста. Я покажу тут це на планшеті, тому таке розширення, але взагалі це застосунок, яким можна користуватися на телефоні. От, кому, до речі, цікаво його отримати або спробувати, взагалі кому цікава ця тема, дайте мені знати також в коментарях або напишіть в Instagram. Я зробила його сама, це такий віш-ліст, де ти можеш додавати речі, які тобі там подобаються, які би ти хотіла отримати. І тут є ціни, є все абсолютно. Це, знаєте, коли ти хочеш отримати якийсь прикольний подарунок, а, і якось неловко відправляти своїм друзям прямо те, що ти хочеш, або щось таке, або, наприклад, там купують, в принципі, те, що ти хотіла, але не зовсім те. І дуже зручно відправити просто посилання на тобі мій вишліст, повністю з посиланнями на ресурси, з фотками, де це можна купити, скільки це коштує і так далі, щоб людина могла обрати. Тому тут отак е, виглядає він всередині. Я можу просто нажати і піти на той сайт, де він продається, і купити. От, дуже зручно, дуже прикольно, оскільки і хлопцю не потрібно думати <laughs> над подарунками, чи моїм друзям, знайомим, і мені зручно вписувати свої, взагалі щось там побачила десь прикольненьке, можна зразу внести. І от в мене є такий список різних побажань, що би я хотіла мати. І що я хочу зробити. І я хочу подарувати собі п'ять речей з цього вішліста. І подарувати їх не просто так, а зробити таку мапу. Знаєте, як ем, щодня ти заходиш в гру, і тобі там кожного дня капають якісь бонуси. Чим більше ти знаходишся в цій грі, ну, типу, чим більше днів підряд ти заходиш, тим більше росте бонус. От, і тут те ж саме. Тобто перший подаруночок буде супер маленьким, але чим далі ми будемо йти, тим більшими вони будуть ставати. Тому хочу зараз зробити таку міні-системку, задизайнити її, щоб кожного дня можна було викреслювати по деньочку. Поки я то все робила, на дворі вже стемніло, але я готова вам все показати. Тут у нас дванадцяте сьогодні, це початок. І перша, перший подарунок, який я собі зроблю, це бутилочки.
Так, давайте подивимося, на наступний місяць іде продовження. От. На наступний місяць все виглядає так. Другий подарок — це вже буде такий тераріум для такі листочки, тут можна вставляти і потім розмножувати ем, вазончики. Так, після тераріуму у нас іде вазончик. Я не знаю, який я хочу, але я ж хочу подивитися якийсь на м- стіл собі, щоб був маленький стояв. Так, наступний подарунок — це така прикольна сумочка. Дивлюсь на неї дуже довго і ніяк не замовлю собі, а це буде реально хороший привід. І фініш — це моя мрія, я дуже давно його хочу. Крісло в кімнату. Так, я отак буду закреслювати дні. І коли буде приходити місце, я буду щось собі купувати. І ще одненька ключова річ, без якої цей шлях буде нереальний, це ком'юніті, спільнота, з якою можна буде пройти цей весь шлях. Тому я запрошую вас долучатись. І спеціально для цього я створила таку телеграм-групу, де буду ділитися там і своїми якимось розуміннями, що виходить, що не виходить. Буду показувати там свій шлях і на Ютубі також. Тому, аби нічого не пропустити, обов'язково підписуйтесь на цей канал. Дуже дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. І, як я й обіцяла, зараз розказую, як отримати шаблончик з Project п'ятдесят. Насправді все супер просто. Пам'ятаєте, тільки що говорила за телеграм-канал? І в першому ж пості я закріплю посилання на цей шаблон, який ви можете продублювати собі і також долучатися до цього челенджу. Я дуже дякую, що ви були зі мною, і до зустрічі в наступних відео.